Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас з вами відеорозпаковка сайту мейкап. Я, як завжди, зробила замовлення. Сьогодні хочу з вами ним поділитися. У мене ось таке упакування за цим разом, до речі, доволі велике. Так, ну і як завжди, я вам зачитаю назви і ціни цих товарів. Давайте розпочнемо з першого. Я замовила гель для брів від бренду Got to Be. Тут він коштує двісті шістдесят сім гривень, шістнадцять його мілілітрів. Я робила замовлення від N Y X, у мене є гель для брів, він в мене закінчився, але він мені, чесно кажучи, не сподобався. Ну, звичайно, я буду пізніше десь у своїх порожніх баночках за нього розповідати. Вирішила взяти ось цей. Я дуже давно на нього вже дивлюся. Він в мене давно вже в закладках, ну ніяк до нього я не добиралася. Тут, до речі, він іде як не тільки гель для брів, а можна ще укладати волосся, тобто ось ці волоски біля обличчя, їх можна фіксувати. Неодноразово я бачила і в наших блогерів, і в зарубіжних, як вони це показували. Колись я хотіла саме для цього його взяти, до речі, ну, взяла я його, чесно кажучи, як гель для брів, тому що той мені взагалі не сподобався, залишаються білі сліди, не знаю. Ну, я пізніше вам про нього розповім, то що від N Y X. Всередині в нього ось таке гарне жовте також упакування. Від цього бренду я брала сухий шампунь, до речі, дуже непоганий. Ніяк він в мене не опиниться в порожніх баночках, тому що я рідко ним користуюся, але доволі також непоганий. Так, ну і всередині давайте я вам покажу щіточку. Щіточка тут, до речі, така, з однієї сторони у неї є більші ось ці волоски, а з іншої менші. Ну, тут вказано, що меншу сторону потрібно вкладати е, волосся і брів, і навколо, мається на увазі обличчя. Не знаю, буду дивитися, пробувати. І тут, до речі, такий якийсь освіжаючий ягідний аромат. Як на мене, не можу сказати точно, який аромат, але є певний аромат. Так, далі я замовила вологі серветки з клапаном, взяла квіти. Тут різні, одні з гортензії, сімдесят дві штуки, сорок одна гривня, і ще одне упакування таке саме я взяла. Тут ще якийсь вид квітів, знову ж таки сорок одна гривня. Чомусь за цим разом я не могла знайти таких якихось цікавих вологих серветок, бо зазвичай я також беру, вони мені багато де потрібні. Ось такі два упакування, вони, до речі, невеличкі ці упакування, ну, можливо, це непогано, тому що і розмір дуже сильно впливає. Я полюбляю менші трішки брати. В мене зараз такі доволі великі серветки, трішки неекономно це, скажімо так. Ну, ось такі новий для мене бренд, не знаю, буду дивитися. Давайте якийсь відкриємо. Я, чесно кажучи, не знаю, чи тут є аромат, тому що квіти тут вказані, а чи аромат буде, я не знаю. Так, ну тут певний такий аромат є. Ось в рожевому я відкрила, то аромат певний є. Далі я взяла туш для вій від Eveline, сто дев'ятнадцять гривень. Тут вона йде з лінійки Variete. Має вона ось такий вигляд. Чесно кажучи, коли я її замовляла, я Не могла згадати, чи я її колись брала, тому що від Variete я дуже багато чого брала з цієї лінійки, і блиски, і підводка в мене не раз я вже замовляла, тому за туш чомусь я не можу згадати, таке враження, ніби я колись її замовляла. Взяла щось бюджетне, тим паче я хочу трішки перепробувати косметику від Eveline. Вона і бюджетніша, і доволі дієва, тому поки що хочу трішки більше з цього бренду робити замовлення. Тут така звичайна щіточка, вона не дуже велика, вона тут силіконова, рухається вона, в принципі. Взяла її, тому що евелайновські туші хвалять. У мене колись була, знову ж таки, в такому золотому обрамленні, але там була більша щіточка. Також вона була класна, не осипалася, не дуже вона дорога. І дуже величезний вибір від Eveline, саме тушів для вії. Чесно кажучи, коли я обирала, я і розгубилась, бо хотілося і тої, і тої. Ну, вирішила взяти ось цю від Variete. Далі я взяла парфумовану олію для пошкодженого волосся від бренду La'dor. Тут її тридцять мілілітрів, коштує на чотириста двадцять гривень. У мене є олійка для волосся від бренду Chi, але вона ну, така дуже концентрована і дуже в'язка. Чесно кажучи, останнім часом я помічаю, що вона дуже обтяжує волосся, хоча нею все одно я буду користуватися. Але вирішила щось ще дозамовити, тому що вона мені трішечки, ну, ось цим складником піднадоїла, дуже і дуже концентрована. В принципі, такі олійки можна десь поєднувати, додати якісь кондиціонери, маски, тому, в принципі, я її використаю, тому що вона не дуже така і бюджетна була, ніби, як я пам'ятаю. Ну, вирішила ось цю взяти. Олійок дуже величезна, знову ж таки, кількість. Не могла я також ніяк визначитися. Ця мені підійшла і в ціновому еквіваленті, і е, від La'dor, здається, я щось також брала, але я вже не пам'ятаю. Має вона ось такий вигляд. Мені також сподобався її вигляд. До речі, можна брати на подарунок, гарне таке жовте упакування. І всередині вона дуже гарний має вигляд. Такий мінімалістичний, дуже мені сподобалося таке упакування без нічого. І ось ця жовта олійка. Я обожнюю саме такі прозорі бутильки, щоб були. І тут упакування такою пипеточкою буде. Ну, ось така олійка. Вона тут, в принципі, так як поодиночно її ось наносити, то вона взагалі не жовтого кольору, такого біластого. І в неї така середня консистенція, те, що мені подобається, вона не дуже густа, вона не дуже рідка, тому що в Чі, ну вже я порівнюю з Чі брендом, то вона така доволі концентрована і дуже і дуже в'язка. Тому мені здається, що вона все-таки, ця її концентрація обтяжує волосся. Я б не сказала, що вона супер парфумована, злегка є аромат такий незначний. Ну, непогана, я думаю, що вона мені сподобається, але зовнішній вигляд мені вже подобається. Так, далі я замовила тканинну маску для обличчя «Гарбуз».
Тут вона коштує двадцять гривень. Бренд Eyenlip, я так розумію. Має вона ось такий вигляд. Я колись вже брала таку маску, здається, з гарбузом і ще з чимось від цього бренду. Класні в них ось ці маски. Далі я взяла ще одну тканинну маску для обличчя з екстрактом кокоса від Farmstay, двадцять три гривні коштує. Від Farmstay я часто беру ось такі маски з їхньої ось цієї лінійки. Лінійка в них є овочева, фруктова, з такими екзотичними е, інгредієнтами. Класні вони дуже. І ще, здається, в мене тут була одна маска, маска з колагенова, Elizavecca бренд, п'ятдесят гривень, коштує вона двадцять три гривні. Знову ж таки, від Elizavecca я дуже часто беру маски, тому що вони доволі бюджетні, але ось ця п'ятдесят гривень є, звичайно, бюджетніші. Вони мені дуже подобаються, до речі, хоча в мене колись була сироватка їхня, вона мені не дуже сподобалась, напевно, мені не підійшла. А от їхні маски, ось такі з цієї лінійки, дуже мені подобаються, вони дуже класно зволожують шкіру. Далі я взяла серветки косметичні сухі, тришарові, сімдесят штук, сімдесят дві гривні. Чомусь їх дуже мало було. Я взяла одне упакування. Ось таке колись в мене було, вони непогані, класні. Хотіла дві взяти, але не було. Все було в таких довгих пачечках. Я такі не полюбляю, я люблю ось такі квадратні, щоб вони менше місця займали. Такі сухі серветки я обожнюю, ними зручно користуватися, тому що ось тут можна їх витягувати. В мене вони стоять і на туалетному столику, і у ванній кімнаті. Далі я взяла зволожувальний крем для тіла з олією солодкого мигдалю. Тут він коштує двісті вісімдесят дев'ять гривень, п'ятсот мілілітрів. Не знаю, як правильно бренд вимовляється, має він ось такий вигляд. У мене закінчується крем для тіла від Dove. Дуже він класний, я хотіла повторно взяти, але все ж таки захотіла взяти щось на тестування, щось інше. Їх дуже величезна кількість, я дуже довго просиділа. Чесно кажучи, мені або ціна не підходила, або їхні якісь там певні компоненти не підходили. Ну тут трішки мені більше ціна зівпала з самим літражом, і головне, що це щось нове. Я вирішила взяти, тому що хочеться чогось нового спробувати. Він іде на зволоження, як завжди. Тут він ось запакований такою плівкою, і всередині, на вигляд, ніби маска чи то кондиціонер. Такий аромат освіжаючий в нього. В принципі, аромат непоганий, мигдаль, в принципі, мені підходить. Буду, звичайно, тестувати, потім вам буду щось говорити. Взагалі, я обожнюю лосьйони, ось ці облегшені формули. Вони легше, швидше наносяться, в них формула не така щільна. Але, крім цього, я люблю десь хоча б раз в тиждень намастити тіло ось таким, скажімо так, тяжчим продуктом, як крем для тіла. Мені Dove дуже сподобався, і мені подобаються ось такі баночки саме крем, хоча я не дуже полюбляю такі, я більше люблю з помпами, там, в тюбиках. Ну, саме такий принцип я тримаю, я рідко ним користуюся, але щоб він у мене був. Тому вирішила взяти ось цей, подивлюсь, якщо Або не сподобається, або не знайду після нього якийсь інший, звичайно, я собі замовлю Dove, тому що Dove дуже класний, він дуже добре зволожив мені шкіру. У них в лінійці є різні, ну я взяла зволожуючий, він там іде якось шовк, щось таке, класний. Далі я взяла крем-гель для душу, дотик свіжості з зеленим чаєм та огірком, Dove, сто тридцять шість гривень, чотириста п'ятдесят мілілітрів. Має він ось такий вигляд. Не пам'ятаю, чи я саме такий брала у Dove, тому що я їх чередую з Nivea, і ось ці аромати повторюються, тому не знаю, чи Dove такий брала. Ну, тут гарний такий освіжаючий огірковий аромат, я обожнюю такі аромати. Зараз у мене від Nivea, здається, закінчується такий великий літраж, також дуже класний. Мені подобається, що вони не дуже дорогі і дієві, в принципі. Так, далі я замовила кондиціонер для волосся медова терапія, п'ятсот п'ятдесят гривень, п'ятсот мілілітрів. Бренд Dying G Meori, якщо я правильно говорю. Колись я ось цей кондиціонер уже брала, має він ось такий вигляд, дуже він класний, надовго його вистачає, попри те, що ціна в нього не дуже бюджетна, але, в принципі, його небагато потрібно, тут п'ятсот мілілітрів. Мені подобається, що він з медом, хоча мед я не скрізь полюбляю в доглядових засобах. Ну, для волосся я роблю виключення, тому що мед дуже добре впливає на волосся, особливо якщо сухе волосся, потрібно його відновити, доглянути. Саме такі компоненти медові, ну тобто мед є у цих засобах, вони дуже класно діють на волосся, тим паче цей кондиціонер провірений, не захотілося мені більше нічого нового поки що шукати. Я це знаю, тут гарне таке упакування ось цією помпою, він гарно вилазить. Ну і всередині він має ось такий вигляд, тут він доволі такий густуватий, навіть можна сказати, що він як маска. Ну і аромат у нього такий не медовий, звичайно, звичайний такий мильний, назвемо так, аромат. Ну, хоча вони трішки починають змінюватись, коли їх наносиш на волосся, на самому волоссі вони можуть змінюватись. Але класний кондиціонер, хто шукає, хто любить такі саме медові, можете на нього звернути увагу. Далі я взяла шампунь для волосся Троянда від Herbal Essence, коштує сто сімдесят дев'ять гривень. Ці шампуні у мене практично не вибувають з обіходу, дуже класні шампуні. Перші, напевно, в житті шампуні, які мені ну супер прям підійшли, я задоволена всіма. Я вже, напевно, перепробувала всі, які у них є, ну, можливо, якісь ще не бачила. Остання в них новинка вийшла, це ромашка, також вона в мене закінчилась, до речі. Взяла ось цю троянду, це одна з перших у них була в цій лінійці з інгредієнтами ось цими різноманітними. Дуже класний, надовго його вистачає, волосся після нього дуже себе добре почуває. Саме головне, мені подобається, що волосся очищене, тому що не після кожного шампуню відчувається ось ця чистота на волоссі. Цей шампунь це дає, добре піниться, ну, класні шампуні, хто шукає, Більше поки що мені нічого не хочеться брати, крім ось цих. Далі я взяла базу для тіней для повік від N Y X чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, вісім грам. Взяла свою стару, скажімо так, базу, ту, яку я завжди брала, тому що у мене є база, я брала недавно від N Y X, вона трішки інша, вона мені не дуже сподобалась, вона дуже така клейка. Вона таке враження, ніби не на кожен день, тобто на якісь такі святкові макіяжі, можна так сказати. Ну, не знаю, пізніше я вам її в своїх порожніх баночках покажу, тому вирішила взяти ось цю, ну, назвемо її буденну, тому що вона не пече, не обтяжує очі, вона дуже швидко підсухає, на неї добре наносяться тіні, вона сама по собі не липка, тобто дуже класна, я нею користувалася і до цього вже роками практично. І е, зараз вирішила її перезамовити. Всередині в неї тут один колір відтінок, тобто дуже зручно аплікатором її наносити. Я її дуже люблю, обожнюю, тому вирішила її повторно замовити. Так, і останнє в нас з вами залишилось, це, я так розумію, подарунок. Е, вітамінізована сироватка для обличчя від бренду Mermaid. Тут вона з вітамінами, комплекс А, Е, С і так далі. Має вона ось такий вигляд. Бренд для мене не новий, від нього я також дуже багато чого брала, але сироваток для обличчя в мене не було, тому, звичайно, я її протестую, подивлюсь, це український бренд, доволі бюджетний, класний. Від нього я завжди беру скраби, ще щось брала, вже не пам'ятаю, були антисептики, до речі, класні, треба буде перезамовити. Ну, ось такий подарунок. У нас з вами все. Це все замовлення, яке я зробила. Звичайно, я вам під відео залишу посилання, ви перейдете, подивитесь на них. Я вам дуже вдячна, що ви дивились дане відео. Буду дуже вам вдячна за вашу підтримку, за ваші вподобайки, підписки, коментарі. А ми з вами зустрінемося в наступних відео. Всім пока!